Усім привіт! Маю ось такий газовий пальник, газова горілка від фірми Дніпро М з п'єзозапалом. Пробув у мене в користуванні близько місяця і перестав працювати запал. Оце, як бачимо, іскра є. Зараз. Іскра є. Так, але він не запалює. Так, відкриваю газ. Як бачимо, не працює. Так. Все, не працює. Так, багато газу вийшло. Фу. Так. Е, що може бути? Якщо подивитись ось сюди всередину, оцей дротик, що з якого виходить іскра, він зігнутий всередину. Від великої температури він зігнувся і вигнувся. Він потрібно, щоб цей дротик е, дивився е, ближче до краю, ближче до цього металевого корпусу, тому що іскра, яка йде, підпалює газ, а газ виходить з, е, ззовні, а саме повітря виходить зі середини. І тому нам потрібно його вигнути ось сюди трошечки. Ще чуть-чуть. І пробувати, чи є іскра. Ось. Плам'я регулюється. Ремонт завершено. Якщо поганий тиск, полум'я, ось тут є така резинка. Всередині такий сальничок. Його потрібно витягнути, перекинути іншою стороною, і має проблема вирішитись. Ще в комплекті є ще один такий сальник запасний. Е, такий, така горілка коштує близько чотириста чотириста п'ятдесят гривень. Я довольний нею.
А ти вже купив газову горілку, чи ти досі користуєшся сірниками? Постав лайк, якщо сподобалось відео.